Телеграм-канали пише, що син Лани Зеркаль написав зворушливого листа генералу Залужному та всіляко підтримує Зе Ес У, влаштовує благодійні вечори та збирає донати. Він публічності відмовляється, втім підтримує всіляко маму Лану Зеркаль. Нагадаємо, Лана Зеркаль не стала співпрацювати з новими ліцами, бо не хотіла дружити з Росією. Натомість зелена пропаганда постійно усі гріхи Зеленського приписує Пороху. Колишня заступниця міністра Ем Зе Ес Лана Зеркаль розповіла про головну ваду президента України Володимира Зеленського. Всі українські президенти мали одну дуже істотну ваду. Їм завжди подобалося працювати з відданими людьми, а не з професійними. На жаль, ця вада притаманна і нинішньому президенту. Слова Володимира Зеленського про те, що він обмежиться одним терміном, це чистої води передвиборча технологія. Причому, якщо звертатися до сюжетів з кінематографу, то дещо схожий на сценарій розігрування у серіалі «Картковий будинок». Українці у своїй більшості негативно ставляться до будь-яких можливих форм узурпації влади, говорять політологи. То хто ж реальний конкурент Зеленського на майбутніх президентських виборах? Порошенка вони хочуть прибрати з президентської гонки за допомогою судимості, як і Медведчука. І якщо другу не шкода, то пан Порошенко – це ще та сила, яка реально протидіє слугам народу. Але розглянемо і інших кандидатів, зокрема найбільш вагомого та того, який імпонує особисто нам. Правильно говоримо про Лану Зеркаль. Хоча сама Зеркаль заявляє, що в неї немає президентських амбіцій, на нашу думку, це можливо не так. На запитання ведучого про подальші політичні плани і те, що деякі експерти називають чиновницю ймовірною майбутньою кандидаткою в президенти, вона відповіла, що навіть бачила в Ютуб ролик про ворожіння про це на картах Таро. Дуже розважило, сказала Зеркаля. Інтерв'юєр зазначив, що в неї за деякими оцінками є необхідні для президентства якості. Я знаю дуже багато президентів і політиків, які не володіють набором якостей, але при цьому хочуть це робити. У мене немає такої амбіції, сказала на це Зеркаль. Вона додала, що для неї п'ятирічний президентський термін – це п'ять років на галерах. Я розумію, яка це неймовірна праця. Я ніколи не хотіла стати міністром закордонних справ. Я завжди з подивом дивилася на те, як це витримує Павло Клімкін, як він просто в місяць буває вдома не більше тиждень і літає в економ-класах. І після перельоту відпрацьовує по десять зустрічей, зізналася Зеркаль. Для мене це людський подвиг, додала вона. Одразу після цього інтерв'ю пройшов інсайд, що Олег Сенцов і Лана Зеркаль створюватимуть нову партію, в тому числі Лана може бути залучена і до майбутньої команди Залужного, а саму Лану називають майбутнім президентом України. Щодо Трампа, то Лана зазначила наступне: чому Трамп поводився як Бали? Відповідь, як у старому анекдоті про собаку, бо може. Роль Сполучених Штатів у забезпеченні безпеки не тільки Є С, але й всього НАТО наразі є вирішальною. Залежність від США поширюється на більшість європейських збройних сил у підтримку зв'язку, електронній обороні та поповненні боєприпасів у будь-якому серйозному конфлікті. Нещодавній різкий поворот у зовнішній політиці США поставив під сумнів цілу низку речей, які світ сприймав як належне, а також викликав неабияке Щодо надійності США як ключового оборонного партнера. Усвідомлення вразливості спонукало до фундаментальних кроків, спрямованих на розбудову європейської єдності, кроки, які були зупинені на десятиліття і зараз здійснюються. Варто звернути увагу на три ключові напрямки, які будуть розгортатися. Перший – посилення європейської оборони, другий – спільні європейські запозичення для цілей оборони, третій – подолання розриву між Великобританією та Є С. Масштаб виклику величезний, саме тому його намагалися не помічати роками. Європейські аналітичні центри вже підрахували, що Європі потрібне збільшення видатків на оборону щонайменше на двісті п'ятдесят мільярдів євро на рік. Це означає ледь не подвоєння бюджетів з двох до трьох з половиною відсотка В В П. Це ми ще не врахували необхідність знайти додатково триста тисяч військових, щоб наростити оборонну спроможність. Саме ця тотальна залежність країн від американської оборонної промисловості дає Трампу можливість булити лідерів європейських країн від Великобританії до України. Проте його булінг завжди переслідує чітку мету, яку варто розуміти. За удалим висловом британського політика Найджела Фараджа, прямо Трампа слід сприймати серйозно, але не обов'язково завжди буквально. Поки що ми сприймаємо Трампа буквально і емоційно реагуємо щоразу на його заяви, так ніби досі шукаємо відповіді на питання «Who is містер Trump?». Трамп є обраним президентом США, який працює у відповідності з мандатом, наданим американським народом. Американці довірили йому реалізувати програму, яка була відома та розуміла надовго до виборів президента США. І він її реалізує і зрозумілий для нього спосіб. Тут вже немає ілюзій та запитань. Перемовини в Джидді, вочевидь, теж будуть жорстокими та ламатимуть повністю наше сприйняття справедливості. Переговори між великими і малими та залежними ніколи не бувають легкими. Їх треба сприймати як поле бою, де є безліч варіантів розвитку, але це потребує холодної голови, контролю над емоціями. Зустрічі і перемовини Еммануеля Макрона та Кіра Стармера з Трампом також були неабияких складними. Команда Стармера напередодні зустрічі відпрацювала понад десять можливих сценаріїв розвитку діалогу та готувала його протягом трьох тижнів. Очевидно, що дипломатія – це мистецтво компромісів, і майже ніколи неможливо досягати всіх своїх цілей, але булер не змінює атакуючу тактику, і це робить його передбачуваним, а отже створює переговірні можливості. Сподівається, саме для опрацювання цих переговорних позицій до Києва приїздив Джонатан Пауелл, радник з нацбезпеки прем'єр-міністра Стармера. Прагматизм та контроль над емоціями потрібен не тільки переговорникам, це стосується всього суспільства. сімдесят вісім відсотків британців вважають Трампа загрозою для своєї країни, як і сімдесят чотири відсотки німців та шістдесят дев'ять відсотків французів. Але це не призводить до панічних настроїв, а лише до унікальних часів холодної війни цифр підтримки європейцями витрат на обороноздатність. Незважаючи на очевидні проблеми з економічним зростанням, останні дослідження демонструють, що цю ідею підтримують до сорока п'яти відсотків громадян Франції, Німеччини і Великобританії. Навіть агресія Росії не могла досягнути того ефекту мандату європейським політикам на оборонні видатки. Реакція нашого суспільства відрізняється крайньою емоційністю та, як на гойдалці, коливається від любові до ненависті по відношенню до США, від Трампа прийде, порядок приведе. Гойдалка хитнулася. Трамп фашист і російський шпіон. Ці наративи навмисно підживлюють кремлівськими ботами для створення внутрішнього конфлікту в суспільстві і його поляризації. Така стратегія спрямована на розкол та руйнування, деморалізацію та фронті і є улюбленою чашкою Петрі для російської дезінформації. Повернення до прагматизму потребує не тільки слів та закликів, а чіткої стратегії. Нам варто сфокусуватися на тому, яких цілей ми досягаємо, хто наш ворог і яка ціна питання. У фокусі має бути порятунок країни, отримання максимальної кількості допомоги та чітке розуміння, що за все доведеться платити. Вся решта вторинне, як би brutal це не звучало. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.